Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео по нашому спільному проєкту «Дівчатка_такі дівчатка». І я надіюся, що я буду його знімати блогами такими невеличкими. І зроблю одне відео, і в кінці відео хочу вам показати те, що в мене вийшло. Це я так думаю. Як воно буде, я ще не знаю. Але я тільки починаю знімати. І розпочну я з пряжі. Коли я заявляла вступ в цей проект, я вам показувала бабінку з отакою пряжею. Дівчатка, бабінки тієї нема, я вже її розмотала на пиріжочки. У мене пиріжочків, ой, не знаю скільки вийшло, але всього в бабіні було без конуса чистими вісімсот дев'ятнадцять грам. І я заявляла, що буду я в'язати якийсь виріб для діток, тому що ця пряжа надана мені із петельок добра від Сніжани. І якраз, я думаю, якраз зв'яжу цей виріб якийсь і прийму участь у цьому проєкті. До речі, в категорії «Невиправна». Там ми можемо в'язати люб-що кому-небудь, і я буду в цій категорії в'язати цей виріб. Хотіла я, хто знає, що я хотіла. Була в мене така задумка, зараз я вам покажу, але я зовсім не художник. Покажу, що я хотіла. Це так в мене накидочка така, надіюся, вам видно. Хотіла дівчатка зробити або такий сарафанчик, або таке платтячко. Це в мене такий талмуд, я його називаю. Я надіюся, вам видно. Що з них буду в'язати, не знаю. Але якщо буде сарафанчик, то сарафанчик буде тут зубчастий із таким викотом. А якщо платтячко, то платтячко буде за колінця таке довге. І хочу я до цього виробу ще зробити якийсь аксесуар. Саме такий талмуд я по в'язанню веду, саме шкарпеткова скриня бажань розмітена, щоб мені вже місто залишити. Так от, таке я надумала робити, думала, думала і почала в'язати. І почала в'язати, мабуть, буде в мене зразу платтячко. Чогось мені так його схотілося. Я вже набрала, скільки я набрала, боже, навіть не пам'ятаю, двісті, скільки я набрала, двісті чи двадцять петель, чи вісімнадцять петель, я потім перерахую. І хочу я зв'язати платтячко. Низ поки що буде в мене отакий. Тут у мене набратий фабричний набір, чи італійський набір, як його правильно кажуть, я не знаю. Набрала, зв'язала туди-сюди, потім я тут соєдиню. І оце має такий початок. В'яжу, дівчатка, я у шість ниточок. У мене тут біля мене коробочка стоїть. В коробочці шість клубочків, такі шість пиріжечків лежать, бо нема в мене такої корзинки широкої, щоб вони влізли, то я коробочку взяла. В'яжу я в шість ниточок. Буде це платтячко років на, я не знаю, на п'ять, на шість, або може на чотири, як вийде, не знаю поки що. Е, такі з рукавами хочу зробити, і тоді щось до нього ще щось придумаю. Так що оце в мене такий мій старт. Оце я так почала. І надіюся, що спіну, чи встигну все зв'язати. Е, хочу нагадати, що я вам буду підключатися. І підключатися вже буду показувати по ходу роботи, як її роблю. І надіюся, що це все буде одним блогом. Так що такий в мене старт почався. Побажайте мені успіхів. І слідуюче моє буде підключення, коли вже буде, ну, до половини точно, як я дойду, тоді я підключусь, покажу, яке. На вигляд мені дуже подобається. Вона така резиночка, зараз я в'яжу шість на шість, шість лицевих, шість ізнаночних, потім в мене там будуть вгорі такі переплети. Але поки що так, як воно, бачите, воно й пружине. Ну, мені подобається, гарна пряжа. Я, правда, зразка не в'язала. Не хочу я тратити на це час, в мене його зовсім мало. Ну, що буде, те буде, вручну поперу. Ну, поки що дуже подобається структура ниточки. До речі, у мене спиці Knit Pro Zing. Це мої коняки, оті трудові, як я їх називаю. Вже вони пожовтіли. Це три нуль сімдесят п'ять, хоча було заявлено три п'ятдесят, але по лінійки міряю три нуль сімдесят п'ять. Ой, ще милю, три сімдесят п'ять. Їм уже років чотири, ну, я ними стараюся все в'язати, дуже мені подобаються такі спиці. Так що таке моє включення. Зустрінемося тоді, коли я вже щось підв'яжу. Так, моє е, чергове включення. Оце скільки я вже вив'язала, це у нас буде платтячко. Платтячко у нас буде для дівчинки, я вже казала. І оце в мене буде низ. Почала я його в'язати із низу. Дов'язала я вже, ну, надіюся, що хватає, щоб не було таке дуже довге і щоб було таке за колінця. Ну, мені хочеться за колінця. І почну я вже тут вгорі, я вже почну тут скорочувати. На жаль, я й досі не знаю, скільки в мене петель, в'язальщиця така. Ну, але воно таке, бачите, широченьке. Не буду я його відпарювати, я не люблю, коли в'язані речі відпарені. Може, воно коли й потрібно, але в даному випадку я не хочу. Я хіба що візьму його поперу, оце платтячко, І, ну, поперу ж по-любому. І яке воно буде, таке і буде. Я хочу, щоб воно таке було, бачите, хвилясте, отаке з брижками, такими складочками. А далі я тут уже <clears throat> на цьому, на поясочку буду зужувати. І далі вже в мене будуть узор такі переплети. Потім буду вам підключатися і показувати. Ну, на даний момент у мене вже спідничка від платячка готова. Вже я її вив'язала, не хочу більшу. Так що такі мої дівчатка включення на, на цю хвилину. Дивіться далі, мені, мені саму цікаво, що в мене вийде, бо задумка то в мене гарненька, але як буде виходить, думаємо одне, а виходить зовсім друге. Дивимося далі. Так, і отаке платтячко в мене получилося. Це вже я його закінчила, попрала і хочу вам показати. Знизу йде отака резиночка. Не резиночка, а така складочки, не наче такі. Далі йде <clears throat> такий узор, рукавчатки. І отут на рукавчатках також така резиночка. Це платячко десь на років три-чотири на дівчинку. Ну, не знаю, мені дуже сподобалося, таке гарненьке, в'язалось так гарненько. Я в захваті від цього платячка. Єдине, що в мене, дівчатка, було застопорилося, це оце горлечко. Я його перев'язувала три рази. Перший раз я набрала, воно було якесь мілкувате. Потім розпустила, перев'язала знову, знову набрала. Тоді воно мені показалося таке, як... Ой, ниточки залишилися, ось обріжу. Показалося таке, наче... Боже, я вам не так показую. Оце виклала. Показалося, наче воно мені вузькувате. Я знову перев'язала. Ну, вже горловинка у мене широка, хороша, тому що я її міряла на свою приблизну голову. Бо я знаю, що дітки, коли надівають, якщо в них отут даве щось, вони, ну, їх душа, вони не люблять. Обв'язала я отакою біленькою резиночкою. Бачите, ниточку ще не заправила, заправлю зараз ниточку. Воно таке не дуже видно, але такий хомуток. Ну, не знаю, я думала, думала, резиночку я не схотіла те горлечко робити. Вирішила я так. Платічко саме мені дуже подобається. Яке воно вийшло, воно м'якеньке. Але єдине, що я його пересушила на батареї. Я положила його, попрала, положила сушити і пішла на роботу. Набирала, я вже вам показувала, фабричним набіром отут кінчики. Потім йшла отакою резиночкою. Далі я Отут зменшила ізнаночні, тобто лицеві ряди залишила, а ізнаночні зменшила. І перейшла в такий перехльост. Якщо кому потрібний майстер-клас, я можу зняти. Пряжа в мене осталась. До речі, пряжу не питайте, яка. Я не знаю, це спонсорська пряжа, вона була без етикетки, без складу, без нічого. Я її перемотала у пиріжочки і оце в'язала платічко я у шість ниточок. Ну, воно м'якеньке, воно ніколи ні щепа таке. Вата не вата, ну воно м'якеньке. Горлочко ось дороблю і буде гарно. Так що така красота, дівчатка, в мене вийшла. Не знаю, мені подобається дуже. Судить вам, до речі, це в мене зв'язано платтячком. В номінації, я вже казала чи ні, невиправна. Як девіз цієї номінації, головне не бути ідеальною, а головне завжди, завжди залишатись собою. У нас до кожної номінації є питання, але я зніму, хочу зняти окреме відео, де будуть самі відповіді на питання. Не хочу я в таких роликах відповідати. Сяду, возьмете в'язання, возьму я, будемо з вами спілкуватися, і я буду розказувати свої відповіді. Але ще не все. Я ж казала, що хочу до цього платічка щось зв'язати. І зв'язала, дівчатка, я ще отаку сумочку малесеньку. Така сумочка, зараз я платічко прийму, покажу вам саму сумочку, сипеться з нього щось трошки. Сумочка ще не прота, я її тільки зв'язала. Хотіла її зв'язати у формі сердечка, не знаю, вийшла чи не вийшла. Отак, ну, мені схотілося таку, щось я не знаю. Я зразу думала якусь квадратну або кругленьку. Думаю, не хочу, зв'яжу я сумочку у вигляді сердечка. Вона складається з двох сердечок. Потім я зв'язала отакий ремішочок, бачите, на цю сумочку. І е, прив'язала біленькими нитками. Воно таке простеньке, нічого такого страшного тут нема, такого, що ох-ох-ох. Але мені подобається така маленька сумочка для маленької модниці. І отаке в мене буде платічко, дівчатка, з такою сумочкою. Можна її через плече для дівчинки носити, або можна її носити і на плече, і не знаю. Ну, мені подобається, я в захваті. В'язалося дуже легко. Єдине, що коли петельки спадали, то вони зразу тікали, то петельки треба було підловлювати. Оце єдиний для мене недостаток. І ще єдине, що шість ниточок, то ниточ, ну, ниточки загублювалися, вистьобувалися, але я старалася їх підібрати.
Ну, не знаю, мені подобається. Якщо мені подобається, то значить гарно. Так, пряжа це, як я не знаю, повторюся, чи казала, із петельки добра. Там в'яжеться для діток до шести років, тому в мене таке малесеньке платячко. Я його вирішила зв'язати. Надіюся, що Тамара, до речі, організатор цього проєкту, дівчатка такі дівчатка Тамара із каналу Тамара в'яжемо на дивані. Наче так, боже, Тамара, вибачте, забулася. Надіюсь, вона мені зарахує цю номінацію, це платячко. Я не звітувала, як дівчатка роблять звіти, тому що, ну, я думаю, якщо я вам буду показувати по десять рядочків або по кусочкові кожен тиждень, воно вам буде нецікаве. А так я в одному відео вам все показала, початок і готовий результат. Ну, я задоволена. Далі судить вам, але мені це платічко дуже подобається. Таке гарненьке, таке ніжне, таке дівчаче-дівчаче. Ниточки в мене такі є, без, не в рамках цього проєкту я їх буду дов'язувати. Таке ж хочу я ще сарафанчик з нього зв'язати. Ну, є з чого в'язати. А так, в цій номінації, в цьому спільному спільнику, тепер нас дівчатка кажуть, не спільний проєкт, а в спільнику. У мене така виріб, дитяче платічко. Я надію, що я її закрила. І перша номі... і третя номінація невиправна в мене закрита. Так що буде в нас, я так думаю, голосування сьомого чи восьмого березня. У нас до цього, до цих пір іде проєкт. Якщо буде голосування в Ютубі або десь, я думаю, ви мене підтримаєте. На цьому я хочу закінчити мій оце відео, мою цю таку роботу. Ну, я в захваті. Миру, добра, злагоди, ми переможемо.